В рамках декади екології вихованці станції юних натуралістів разом з керівниками взяли участь у роботах по наведенню чистоти в місті. Передаємо їм слово.
Зараз триває загальноміська декада екології, а також проходить щорічна всеукраїнська трудова акція «За чисте довкілля», під час якої здійснюються заходи щодо прибирання території та приведення в належний стан об'єктів різного значення. У рамках цієї акції до прибирання території залучилися також вихованці станції юних натуралістів. Сьогодні у нас трудовий десант по упорядкуванню однієї з зупинок екостежки Єзуч. Екологічний загін «Зелений патруль», який створений в нашому закладі, вже не одноразово здійснював подібні рейди на екостежку. Адже активне залучення дітей до проведення таких заходів сприяє вихованні любові до рідної землі та бережного ставлення до навколишнього середовища.
Не смітіть та не забруднюйте місто, викидайте сміття у спеціально відведених місцях.
Адже порядок не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Крім того, в нашому закладі проводиться акція «Допоможи солдатам». В рамках цієї акції педагоги разом з дітьми вирішили допомогти українській армії та сплести для бійців АТО захисну маскувальну сітку. Такий захід ми організували за сприяння волонтерського клубу «Бджілка». Саме вони надали нам необхідний матеріал, каркас для плетіння, сітку, а також навчили її обв'язувати. Оплітати сітку разом з дітьми ми почали наприкінці весняних канікул і вже зараз її завершуємо. Готову сітку знову ж таки передамо до волонтерського клубу «Бджілка», який передасть її бійцям на схід.
Плетіння маскувальної сітки – це корисна та цікава справа, адже ми не тільки допомагаємо військовим, а розвиваємо власні творчі здібності.
Ця робота не потребує матеріальних затрат, а лише займає трішки вільного часу. Ми це робимо для того, щоб допомогти військовим, щоб їх зберегти, щоб ніхто не загинув на війні.